Для нас принципово важливо на переговорах добитися, щоб ми отримали доступ до так званих фондів вирівнювання до формального членства.
Угу. Угу.
Тобто, коли всі країни Східної Європи вступали до Європейського Союзу, у них будували такі ж стандарти там по інфраструктурі, по дорогам, по екології, вирівнюючи їх із стандартами, які є в Західній Європі.
До моменту вступу.
Їм в основному відкривали або якраз напередодні моменту вступу, або одразу після.
Ну, напередодні це десь за роки два, напевно, правильно, а не за день.
Ну і не під час війни. І тому зрозуміло, що Європейський Союз не такий багатий зараз.
Угу.
І німецька економіка не така профіцитна, як було в ті часи. Але все одно це ті реальні мільярди, навіть десятки мільярдів, про які можна говорити.
Угу. Ну, та ж Польща, вона отримала десять років кошти на вирівнювання і готувалася до вступу до Європейського Союзу.
І порядка ста мільярдів євро в неї влили. І тому для нас, звичайно, це приклад.
Так.
І саме тому зараз Польща, Румунія, Болгарія постійно нам щось блокують, то по доступу на їхні ринки, тому що ми конкуренти, то взагалі по просуванню, як це робить Словаччина, Угорщина, по просуванню переговорів про членство.
Угу.
Тому що вони бачать в Україні конкурента. Їхні сільгоспвиробники бачать конкурента. І тому насправді наша і МінАПК, і сільгоспвиробники тверезо говорять, що поки до нас дійде можливість отримувати сільськогосподарські субсидії, ви їх вже перестанете роздавати, тому що у вас в бюджеті їх не буде. Тому ми навіть зараз готові обговорювати питання, що ми відмовляємося від того, щоб нам давали там на гектар по ці двісті євро, чи що там вони дають, там різні суми. Але взамін тоді, любі наші, відкрийте нам повністю ринок, тому що якраз для сільськогосподарської продукції нам знову повернули досить малі квоти. Там є механізм їх трохи розширення. І Мінекономіки Тарас Качка провели якраз хороші переговори, тому що там могли взагалі повернути все на рівень двадцять першого року на мізерні квоти.
Угу.
Але вони добилися, що квоти будуть не такі шикарні, як в двадцять третьому двадцять четвертому, але і не такі жалюгідні, як в двадцятому двадцять першому. Але навіть проти цього вже виробники Східної Європи протестують, і їхні уряди вже кажуть, ні, такий механізм не підходить.
Угу.
Це підтверджує твою тезу про те, що е, нас всі підтримують, але коли доходить до грошей, то кожен підтримує своїх виробників, свої компанії, своїх лобістів.